Незалежно від того, чи це аніме, серіали або фільми, манга, комікси або книжки, люди звикли асоціювати себе з персонажами цих витворів мистецтва. А багато хто навіть формує свою особистість, беручи з них приклад. Та от якось так сталося, що замість якоїсь різноманітності кожен другий зараз вважає себе живою версією Петріка Бейтмана чи Тайлера Дердена. І аніме, до речі, тут теж не відстає. Не так давно ми пережили, на щастя, не таку довгу еру дедінсайдів та гулів ССС рангу, які потім переросли у сігма-мейл-маніпуляторів, іконою котрих став Йохан Ліберт. І якби усі анімешники не фанатіли від психічних розладів, все ж таки для багатьох з них знайшлося в їх серці місце для таких творів, як Берсерк, Вінланд Сага та Вагабонд, які в якійсь мірі вчать людей філософії стоїцизму. Можливо, в майбутньому я зроблю відео й на цю тему, але сьогодні відео не про це. Хоч і персонажа, про якого я буду говорити, в якійсь мірі я міг би назвати стоїком, і в повній мірі назвав би ідеалом людини у сучасному світі. Впевнений, що багато хто з вас зараз може бути трохи здивований, оскільки, знаючи персонажів людини-бензопили, дуже складно знайти серед них когось, кого можна назвати ідеалом. Особливо, якщо вам не подобається їсти собачий корм. Але що якщо я скажу вам, що тим самим ідеалом, про який я кажу, є ніхто інший, як Денжі? Тільки, будь ласка, не вимикайте одразу відео, послухайте, що я маю на увазі. І я запевняю вас, що в кінці ви не зможете зі мною не погодитись. Так от, чому ж взагалі, на мою думку, такий комічний, вульгарний та взагалі дурнуватий персонаж, як Денжі, є ідеалом? Щоб роз'яснити це, в мене є список із 5 пунктів, і одразу попереджаю, в цих пунктах можуть бути присутні спойлери, особливо для тих, хто не читав мангу. Я думаю, всі колись чули, щоб когось називали дитиною в тілі дорослого. І, звісно, Денжі не можна назвати дорослим, але от дитячі повадки в ньому складно не помітити. Та як на мене, це саме те, чого не вистачає зараз багатьом людям, які вже пережили своє дитинство. Дивлячись на те, з якою насолодою Денжі їсть тост з джемом або удон, я одразу згадую ті часи, коли вперше спробував морозиво або з'їв перший стейк. Але з часом всі ці емоції затуплюються, те, що колись здавалось шедевром кулінарії, стає чимось рутинним і взагалі не вражає. І як на мене, вміння насолоджуватись повсякденністю – це саме те, що не тільки робить життя щасливішим, а й саму людину набагато приємнішою. Та в Денжі усе ж таки є й доросла сторона, а саме Спочатку хочу прояснити, що я не маю на увазі повну беземоційність, а навпаки, вміння направляти свої емоції в правильне русло. У складних ситуаціях Денжі не піддається страху чи паніці, а залишається спокійним та врівноваженим. В битвах з ворогами користується можливістю виплеснути свою агресію та злобу, не впадаючи в стан гніву. І навіть стикаючись з великою кількістю трагічних подій, не занурюватися повністю в океан депресії і безнадії, а навпаки шукати позитивні емоції, які дозволяють відволіктись і забути той негатив, з яким він стикнувся в минулому. Хоча в якісь моменти Денжі задумується, чи є в нього взагалі серце. Адже навіть гублячи когось близького, він не впадає в печаль і навіть не проливає єдиної сльозинки. Та я, як і Макіма, вважаю, що Денжі обладає серцем так само, як і усі інші. Усі хоч раз бачили ці душероздираючі сцени, де близький для головного героя персонаж перед своєю смертю просить його жити далі і радіти життю, навіть якщо їх не буде поряд. А Денжі навіть просити про це не треба. Але це не означає, що йому все одно. Просто, як він і сам каже, кожен раз, коли стикається з негативними емоціями, чим більше в його голові думок, що заставляють його думати або сумувати, тим складніше йому жити. І це, до речі, дуже схоже з тим, про що каже нам стоїцизм. Адже чим більше негативу в нашому житті, тим й більше стресу. І саме через це треба власними силами змінювати своє відношення до будь-яких подій у нашому житті заради духовного спокою. Якщо от від негативу у своєму особистому житті хотіли б позбавитись всі без винятку, то допомогти іншим багато хто не буде готовий. І Денжі я би прирівняв десь до рівня Ісусу Христа, оскільки він не тільки відповідає добром на добро, а й допомагає тим, хто ще 5 хвилин назад намагався його вбити. І хоч майже завжди його дії прикриваються вульгарними цілями самого Денжі, все одно можна чітко побачити, що основною його мотивацією допомогти є якраз таки співчуття та вміння бачити ситуацію з перспективи інших. Причому, що він без проблем готовий пожертвувати своїм комфортом або навіть життям. Та й крім усього цього, така його поведінка сприяє як і змінам всередині інших персонажів, так і покращенню ставлення цих персонажів до самого Денжі. Але є одне «но». Денжі абсолютно начхати на те, що про нього думають інші. І тим самим він відрізняється від більшості людей, оскільки багато хто з нас дуже часто переймається про те, як же ми виглядаємо в очах інших. Через це, особливо коли ми хочемо комусь сподобатись, в нас часто виникають думки, що нам треба змінити свій зовнішній вигляд, характер або інтереси. Але Денжі не такий. Він до останнього залишається самим собою. Він не намагається здатися кращим, ніж він є насправді.
Не хвилюється про повагу зі сторони інших, та й навіть не задумується про те, яке враження він на когось складає. І для людини ця незалежність від думки інших є тим фактором, який дозволяє рухатись вперед і досягати своїх цілей. Саме тому Денжі, навіть розуміючи, що його цілі та мрії набагато менш серйозніші, ніж цілі усіх навколо нього, не відчуває себе гіршим за інших, а просто робить усе, що в його силах, щоб його бажання стали реальністю. Таким чином, я підійшов до останнього пункту. Взагалі, усі цілі Денжі виглядають досить примітивними. Але навіть для їх досягнення йому доводиться стикатися з неймовірною кількістю проблем та перешкод, які в звичайних умовах навіть не повинні поставати перед людиною з бажанням перепихнутися. І якщо багато хто в такій самій ситуації міг би опустити руки та сваритись на несправедливість світу, то Денжі це все зовсім не хвилює. Єдине, що він робить в таких ситуаціях, це продовжує приділяти максимум своїх зусиль і цілеспрямовано йти до своєї мети. Також він прекрасно розуміє, що неможливо отримати все й одразу, і будь-яка масштабна ціль потребує маленьких кроків. Саме тому Денжі починає з того, що всього лише хоче помацати груди, і тільки досягнувши цього, ставить перед собою нову ціль, таким чином кожен раз наближаючи себе до його заповітної мрії. Звісно, дивлячись на Денжі під іншим кутом, можна знайти в його поведінці і багато причин для того, щоб назвати його поганим прикладом для наслідування. Але залежно від перспективи, так можна сказати про будь-яку людину або персонажа. Та якщо шукати в інших негатив, на мою думку, людина сама зменшує свою можливість для розвитку. Оскільки, бачачи в людях щось хороше, ми можемо знайти і навчитися тим речам, які зроблять нас краще. Так само ви можете зробити і мої відео кращими, залишивши коментарій або поставивши лайк. Адже це надає мені натхнення робити нові відео і ділитися з вами новими цікавими ідеями.